Друзі, пояснюю, чому в нас німіють руки, чому це вам не дає життя і що з цим зробити. Дивіться, ось на цьому рівні виходить такий нерв, який проходить через наше плече, через малий грудний м'яз, заходить в руку і, відповідно, інервує нашу руку. Відповідно, коли він стискається ось на цьому рівні або ось на цьому рівні, в нас може з'являтися таке оніміння в руках. Тому я зараз вам покажу вправу, яка допоможе нам зняти з нього компресію в цю, в цих двох локалізаціях і, відповідно, краще себе почувати. Знаходимо дверний проєм, ставимо в нього руку, яка в нас німіє, ось таке положення. Відповідно, прогнувшися вперед, розтягнули малий грудний м'яз, нахилили голову в сторону, вийшли в вихідне. На видосі знову виконали те саме, вийшли в вихідне. Ще раз вперед потягнулися, розтягнули і шийний відділ, і грудний відділ, вийшли в вихідне. Звертаю вашу увагу на хрестики, там, де я поставив, і ви бачите, що ті місця, саме ті місця компресії, вони розтягуються. І, відповідно, наше оніміння рук відступає. Тому, друзі, виконуйте цю вправу кожен день, зранку та вечором по тридцять-сорок разів, і вже через дві-три неділі вам стане на порядок краще. Діліться з вашими друзями, в кого є така сама проблема. Ставте вподобайку, коментуйте та будьте здорові!